Стали відомі подробиці крадіжки тротуарної плитки на Київській у Житомирі. Місцеві робітники розповідають про те, що з їхньої ділянки хтось цупить плитку, їм повідомив мешканець сусідньої п'ятиповерхівки. Ба більше, описав зовнішність підозрюваного.
Таврия чи Жигули, я не помню, что-то из этого рода. Дедушка лет пятидесяти-шестидесяти. Восемь, после восьми-девяти часов вечера, как мы заканчивали работу, то он, собственно, приезжал и строил у себя что-то за счет Житомира. Собственно, все.
Небайдужі підчатували підозрілого чоловіка та викликали поліцію. За словами останніх, зловмисник від крадіжки відхрещується, буцімто нічого не брав, а плитка в його автівці опинилась випадково.
Під час огляду працівники Житомирського відділу виявили, що у багажнику автомобіля знаходиться три плитки. Поряд з автомобілем ще тринадцять плиток, але вони знаходились на тротуарі. За поясненням, які були взяті у чоловіка, що керував транспортним засобом, виникла технічна несправність автомобіля, він зупинився, підняв капот і почав лагодити транспортний засіб. Звернув увагу, що неподалік є плитка, він там випадково кинув лише три плитки. До всього іншого він не має ніякого відношення, крадіжку він не вчиняв, за його словами, і на меті брати плитку теж не мав.
Допоки триває поліцейське розслідування, намагаємось з'ясувати, хто ж власник награбованого майна. За коментарями звертаємось до мера Житомира.
Мы не покупаем плитку, мы не покупаем работу по укладке плитки, мы не покупаем бордюры. Мы оплачиваем услугу по проведению капитального ремонта. И когда этот ремонт произведен, плитка уложена и все необходимые там м, э, процедуры соблюдены, подписываются акты выполненных работ. До этого момента мы не оплачиваем эту работу. Поэтому плитка, ту, которую там украли, двенадцать брусков или больше, это полностью ответственность подрядчика, который, который работает. И в данном случае город никаких потерь финансовых не несет.
У поліції інформацію підтверджують, разом із тим зазначають, компанія ві ай пі, якій належить плитка, повідомила правоохоронцям, що не вважає за потрібне розслідувати справу, позаяк збитків їм не нанесено.
Проводилась перевірка відносно власника цієї плитки, тобто кому належить майно і кому завдано збиток, оскільки підприємство, яке укладає плитку, говорить про те, що йому збиток не завданий такими діями і він не вважає себе потерпілим, перевірку просять не проводити за цим фактом. Кримінальне провадження, скоріше всього, до суду не піде.